Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В цьому відео покажу вам, що буде в А Т Б з другого по восьме липня з акційними цінами. Бажаю приємного перегляду. Напій безалкогольний сильно газований Пепсі два літри об'ємом за тридцять п'ять сорок. Багато морозива від торгової марки «Три ведмеді» з акційними цінами. Ріжок тридцять одна гривня. Монако ціна двадцять шість сорок. І лав ріжок за тридцять гривень. Вага сто п'ятдесят та сто грамів. Є також півкілограмове, полуничний чизкейк та тірамісу по сто чотири гривні. Сир м'який від торгової марки «Золотий резерв». Три варіанти на вибір: моцарелла, сулугуні та чед. Ціна п'ятдесят гривень за сто вісімдесят грамів. Консерви. Скумбрія за п'ятдесят одну гривню та п'ятдесят копійок двісті сорок грамів, сардина сорок чотири гривні і тунець вага сто вісімдесят п'ять грамів за тридцять шість гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Кава Амбасадор розчинна двісті грамів за двісті п'ятдесят гривень. Смажена мелена двісті двадцять п'ять грамів за сто сорок шість гривень та сто двадцять сім гривень. І у зернах один кілограм п'ятсот двадцять гривень. Шоколад Мілка, це такі більші, по триста, по двісті сімдесят грамів, залежно від начинки. Ціна сто двадцять дві гривні. Губернаторська ковбаса сиров'ялина один кілограм за триста дев'ятнадцять гривень. Від м'ясної лавки своєї лінії. Шинкова ковбаса напівкопчена п'ятсот грамів за сто дванадцять гривень. Також м'ясна лавка своя лінія. Мартадельки ковбаски для гриля охолоджені шістсот грамів від Глобіно сто тридцять шість гривень за упаковку. На ось такі чотири товари є акція незвична. Це якщо берете три або більше одиниці. Соєвий соус класичний п'ятсот мілілітрів буде ціна двадцять вісім вісімдесят, стандартна ціна п'ятдесят сім сімдесят. Крекер від Рошен двісті тридцять п'ять грамів, акційна ціна тридцять п'ять гривень, неакційна сімдесят. Чипси Чіпстерс зі смаком сметани та зелені сто сорок грамів двадцять сім гривень акційна ціна, неакційна п'ятдесят чотири шістдесят. Морозиво Рудь сто відсотків чотирнадцять гривень. Неакційна ціна двадцять вісім. Повторюсь, це якщо берете від трьох одиниць і більше, буде акційна ціна мінус п'ятдесят від вартості.
Ковбаса вершкова варена чотириста грамів за вісімдесят дві гривні. Ковбаса сервелат варено копчена від Добров двісті вісімдесят грамів за сто сімнадцять гривень. Шинка київська свиняча варена п'ятсот грамів за сто дев'ятнадцять гривень. М'ясна лавка. Крильця курячі копчено варені один кілограм за сто дев'яносто сім п'ятдесят від своєї лінії. Сир м'який інсалата або бринза сто сімдесят грамів сорок шість гривень. Вершки преміалі тридцять три відсотки жирності п'ятсот грамів в упаковці, ціна сто двадцять п'ять гривень. Від торгової марки Дольче йогурти з акційною ціною тридцять гривень сто вісімдесят грамів, сім смаків в асортименті. Полуниця, персик маракуя, персик папая, манго, чорниця, яблуко, вишня чіа і полуниця банан. Молоко яготинське два і шість відсотка жирності, вісімсот сімдесят грамів, сорок одна гривня вісімдесят копійок. Сир кисломолочний, просто наше, п'ять відсотків жирності, триста грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Йогурти Галичина триста грамів без цукру двадцять шість сорок, п'ятсот п'ятдесят грамів за сорок гривень і вісімсот сімдесят грамів п'ятдесят сім гривень. Смак полуниця суниця. Морозиво від торгової марки Лімо двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, двадцять дві гривні та тридцять копійок пломбір. Морозиво Лімо Айс Крім п'ятнадцять сімдесят, вісімдесят сім гривень коштує класичне біле, вага сімсот грамів і шістдесят сім п'ятдесят п'ятсот грамів зі згущеним молоком. Морозиво Хрещатик на печиві з какао сендвіч двадцять гривень п'ятдесят копійок. Від своєї лінії золотий каштан шістнадцять гривень. Морозиво лакомий пломбір у збитій кондитерській глазурі сто грамів двадцять дві гривні. Морозиво київський пломбір двадцять дев'ять гривень. Ріжок тридцять дев'ять п'ятдесят, смак фісташка. І сто сорок грамів за тридцять дев'ять гривень. Паста з ікрою океанічної риби та креветками або копченою сьомгою сто вісімдесят грамів за тридцять дев'ять. Форель слабосолена філе шматочком зі шкіркою сто вісімдесят грамів сто сімдесят шість гривень. Своя лінія. Пресерви оселедець в олії. Ціна сто двадцять гривень. Торгова марка Веладіс або Норвен.
Вода трускавецька мінеральна сильно газована півтора літри шістнадцять сімдесят, не газована п'ять літрів тридцять вісім тридцять. Квас хлібний п'ятсот мілілітрів шістнадцять сорок і два літри за тридцять п'ять шістдесят від своєї лінії. Нектари наш сік яблуко виноград сімдесят гривень, вишневий сімдесят три тридцять, майже два літри. Напій від розумного вибору лісові ягоди або тархун два літри двадцять гривень, сильно газований. Напій енергетичний Red Bull триста п'ятдесят п'ять мілілітрів сорок шість п'ятдесят. Напій живчик півлітровий чотирнадцять двадцять, літр сто п'ятдесят мілілітрів двадцять три гривні. Акція на каву Якобс. Капучино сто сімдесят п'ять гривень п'ятсот грамів, розчинна триста п'ятнадцять гривень сто дев'яносто грамів в склі, двісті грамів двісті шістдесят гривень, мелена двісті тридцять грамів сто сімдесят і один кілограм у зернах шістсот тридцять шість гривень. Цукерки желейні від Рошен різної форми, в упаковці вага сімдесят грамів, ціна дев'ятнадцять гривень. Цукерки Зоряне сяйво від Світоч тридцять гривень за сто грамів. Лайн Міні сто грамів за тридцять три сорок. Шоколад Рошен пористий, молочний, білий або карамельний вісімдесят грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Чай Ловаре двадцять чотири пакетики за сорок чотири п'ятдесят. Чай зелений вісімдесят грамів або сто грамів від Deluxe Foods сорок дев'ять гривень та п'ятдесят шість гривень. Кава натуральна мелена двісті п'ятдесят грамів сто тринадцять гривень, п'ятсот грамів двісті гривень. Рулет бісквітний від своєї лінії, какао або молоко сто сімдесят п'ять грамів за тридцять одну гривню. Печиво від своєї лінії, родзинка триста грамів сорок чотири гривні, із ароматом молока двісті п'ятдесят грамів тридцять дев'ять. Круасани від Seven Days шістдесят грамів дев'ятнадцять п'ятдесят. Слайси з філе курячого сушені тридцять грамів сорок шість шістдесят, п'ятдесят грамів сімдесят гривень. Сухі сніданки Акса, фрукти або шоколад триста тридцять грамів шістдесят гривень. Консерви ананаси кільцями шістдесят дві гривні за п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Персики половинками у легкому сиропі вісімсот двадцять грамів вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок.
Чипси від своєї лінії картопляні, три смаки на вибір, тридцять одна гривня. Паприка, краби, бекон. Майонез Оліс. Ціна п'ятдесят вісім п'ятдесят, файний, п'ятдесят гривень чудовий. Майонезний соус салатний п'ятдесят вісім і салатний тридцять вісім сімдесят, п'ятсот шістдесят грамів. Соуси густо. Часниковий або карбонара сто вісімдесят грамів, двадцять дві гривні сімдесят копійок. Паштет профі двадцять чотири п'ятдесят, сто тридцять грамів. Олія соняшникова від своєї лінії п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять сімдесят, три літри двісті шістнадцять п'ятдесят. Бальзам-ополіскувач від Dove двісті мілілітрів вісімдесят гривень. Шампуні об'ємом чотириста мілілітрів сто сім п'ятдесят. Крем-гель для душу від Dove двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Декілька ароматів на вибір. Шампунь «Домашній доктор» один літр вісімдесят дві гривні. Гель для душу і шампунь три в одному об'ємом один літр з дозатором від Old Spice двісті шістдесят дев'ять. Зубна паста дитяча Colgate тридцять вісім сорок п'ятдесят мілілітрів. Colgate Max Fresh шістдесят вісім сто мілілітрів. Зубні щітки набір дві штуки від Colgate сімдесят дві гривні. Рушники паперові своєї лінії один рулон сорок сім. Вологі серветки дитячі Міні-Бі сімдесят дві штуки двадцять дев'ять п'ятдесят, двадцять чотири штуки тринадцять гривень. Прокладки Always сімдесят одна гривня, більші упаковочки чотирнадцять, вісімнадцять штук, десять штук за сорок гривень. Підгузки Міні-Бі двісті вісімдесят одна гривня. Підгузки трусиками двісті двадцять п'ять гривень. Міні-Бі. Засіб мийний синтетичний Ariel Aqua Pudra двісті сорок дві гривні за два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Засіб мийний Power Deluxe два кілограми вісімдесят п'ять гривень. Туалетний папір Зева Deluxe чотири рулони трьохшаровий вісімдесят п'ять п'ятдесят з ароматом або без. Засіб мийний Персоль. Кисневий відбілюючий шістнадцять п'ятдесят для білих тканин. Плямовивідник двісті грамів за дев'ятнадцять гривень. Кондиціонери для тканин Savex шістдесят дев'ять гривень вісімсот мілілітрів і півтори літри сто тридцять п'ять гривень.
Порошок Савекс для прання півтора кілограми сто сорок гривень. Порошок Савекс три кілограми двісті сорок чотири гривні. Корм для котів вологий вісімдесят п'ять грамів дев'ять шістдесят. Сухий корм дев'ятсот грамів сімдесят чотири сорок. Мяу. Засіб мийний для очищення унітазу з ароматом евкаліпту або квітів сорок грамів двадцять вісім гривень. Для миття посуду засіб Neopure п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Пиво світле, ціна двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок за п'ятсот мілілітрів. Хайк. Пиво світле Чернігівське п'ятсот мілілітрів дев'ятнадцять п'ятдесят. Старопрамен, це чотири баночки по чотириста вісімдесят мілілітрів дев'яносто вісім гривень. Пиво безалкогольне Зіберт двадцять гривень п'ятдесят копійок. Безалкогольне від своєї лінії, ціна сімнадцять п'ятдесят. Пиво безалкогольне львівське чотириста вісімдесят мілілітрів двадцять одна гривня та двадцять копійок. Пиво львівське сімнадцять п'ятнадцять, два літри чотириста мілілітрів шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Пиво світле Стелла Артуа п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять п'ятдесят. Пиво Кроненсберг п'ятсот мілілітрів Ж Б тридцять дві гривні шістдесят копійок. Пиво Люмзо двадцять чотири сорок триста тридцять мілілітрів в склі. Пиво Опілля двадцять одна гривня вісімдесят копійок в склі п'ятсот мілілітрів. Пиво Голді двадцять дев'ять гривень п'ятсот шістдесят вісім мілілітрів. Пиво світле пастеризоване Льомза п'ятсот мілілітрів двадцять вісім п'ятдесят. Пиво Скотті Вест п'ятсот шістдесят вісім мілілітрів тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Пиво Чернігівське біле дев'ятсот мілілітрів тридцять п'ять гривень. Пиво міцне Титан Чернігівське один літр тридцять чотири сорок. Пиво Жашківське тридцять одна гривня за літр. Пиво Пивна діжка літр вісімсот мілілітрів п'ятдесят дві гривні та сімдесят копійок. Пиво Гараж дев'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять двадцять. Сидр зі смаком грейпфруту один літр сорок чотири сімдесят від своєї лінії.
Сидр, ціна сорок п'ять сорок Саммерсбі, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Сидр об'ємом п'ятсот мілілітрів, ціна двадцять вісім п'ятдесят. Пиво Козел темне п'ятсот мілілітрів двадцять чотири п'ятдесят. Злата Прага світле п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні та десять копійок. Пиво Холстен двадцять одна гривня та тридцять копійок. А тут це є набір чотири баночки по п'ятсот мілілітрів, пиво світле вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Танкер двадцять сім гривень за п'ятсот мілілітрів, два варіанти. Такий варіант світле фільтроване за тридцять гривень п'ятсот мілілітрів. Пиво Патронус, ціна тридцять гривень. Факс, ціна двадцять вісім, теж п'ятсот. Напій алкогольний Петер, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, напівсолодкий газований сто сімдесят п'ять гривень. Напій винний Фраголіно шістдесят дев'ять гривень, безалкогольний і алкогольні за дев'яносто дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино Коблево сімдесят дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ольвія шістдесят сім п'ятдесят, теж сімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм. Напій на основі рому Бакарді двісті сімдесят дев'ять п'ятсот мілілітрів. Горілка Хлібний дар класична п'ятсот мілілітрів вісімдесят дев'ять сорок. Віскі шотландський об'єм сімсот мілілітрів чотириста тридцять дев'ять гривень в подарунковому тубусі. Лікер ціна сто дев'ятнадцять дев'яносто, сто двадцять гривень за п'ятсот мілілітрів. Це весь анонс нових акцій. Не пропустіть. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!